Всім доброго ранку. У нас ранкова кава. Це західна частина України, Демидівка. Хто ще не знайомий, мене звати Оксана. Дуже приємно. І ми розпочинаємо свій день. У нас сьогодні таке дуже-дуже-дуже гарне небо. Середній синочок трішки прихворів. Прихворів, можна сказати, добре, цілу ніч температура. І більшості, що ангіна, бо так заглянула в горло. То зараз підемо до лікаря. Але спочатку ранкова поранка. <laughs> Так що всім гарного перегляду. Женька, куди ти йдеш?
На Софії на день народження.
А Софія, то хто, подруга твоя?
Да.
Там такий подаруночок, лол і кульочок.
Да, лол.
Ну і квіточки. Все, пішли?
Да.
Ура! З днем народження!
Не.
Клас! Класно?
Да, мама.
Який фейерверк великий.
Ой, я можу собі на
Ось, друзі, йду з городу, випадково знайшла таку диньку, вже хвостик в неї відсох, ну вона ще мало пахне, але вона вже якась м'якенька стає. Ну, покладу в хаті, нехай ще пару днів полежить, і тоді буду пробувати її. От, бо там ще є така гладенька, то та вже більш жовтіша і більш пахне. Ну, оця, цю я вже відірвала. Просто я підняла її подивитися. Я пару насінин сіяла, так що якось так буде така динька. Я дуже люблю дині. Свинка гарно їсть. Малеча попросинались. І такі вони вже кругленькі, стають гарненькі. Супер. Хто вже проснувся, хто тільки просинається. Їдять гарно. Такі вже вони хороші стають.
Кролики зерно їдять. Саме найбільше це зерно люблять. Не так не хочуть ні буряка, ні моркву, ні капусту, а ось зерно це для них супер. Сьогодні в мене була важлива місія. Вітаміни колола поросяткам і залізо. О, стерлися. Е, відкусили ікла і все. І ось вони вже заспокоїлися, біля мамки лежать. Хресна мама теж біля них нікуди не дівається. Так, як вона, свинка, привела поросят, курка як засіла з нею, так і з нею тут і живе. Вийшло з вісьми поросят сім кабанчиків і одна свинка. Це капець. Ще такого не було. Так що так. Все чудово, все добренько. Свинка собі лежить, відпочиває, вони біля неї. І що тобі? Чи то? Щось тобі там пліснилося щось. Так що такі в нас свинячі справи. То кажи щось, що ти де взяв?
Я сьогодні для мами зірвав такий букет великий.
Угу, дякую. Де ти їх зірвав?
У городі.
На городі. Молодець, дякую. Також ще зробила моркву по-корейськи. Я її дуже люблю. Це вже мені її набагато хватить. Кого зацікавив рецепт, в мене є на каналі. Переходьте, дивіться. Ну і на завершення хочу показати, чим я готую свою, свою свиноматку. Це варена картопля. Ось в мене є такий черпачок. Я половинку висипаю тут пшенична і ячмінна крупа. Ячмінної набагато більше, відсотків тридцять пшеничної. Так читала і так роблю вже багато років для свинок. Також додаю ось такий комбікорм. Він там, напевно, що є премікс, бо дуже пахне. Таких дві жменьки зранку і ввечері, і жменьку соняшникового шроту. Ось так. І заливаю все водичкою і даю свинці. З завтрашнього дня буду втирати буряк. Та як подивилася і почитала, і багато хто мені казав, кормовий буряк для того, щоб збільшувалося молоко. Прибувало молоко і щоб хватало поросятка.
Свинка це все гарно поїдає. Малеча там в куточку відпочиває. І ось так. Вже надзирателі всі по місцям, та як вже вечір у нас. Хто б'ється, хто сидить, хто там що робить. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Всім дякую за величезну вашу підтримку. Бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Всього самого-самого найкращого. З синочком ходили сьогодні в лікарню, звичайна ангіна, приписали антибіотики п'ять днів, так що почистили горличко, трошки вушка, так що все буде добре. Вже прийняли антибіотики і набагато-набагато легше. І ось так приїздив дідусь на пару хвилиночок, привіз молочка діткам на млинці. Так що зараз піду смажити млинці. А вам бажаю всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.